Сонце світить всім тепленько, ми промінчики маленькі, любимо змагатись, у спортивні ігри гратись. Нумо, друзі, іскорок суперсил зустрічайте і про спорт корисне пізнавайте.
Друзі, привіт! Це ми, іскорки суперсил. І наша зустріч присвячена такій важливій темі, як спорт. Спорт – це коли ми граємо, бігаємо, стрибаємо, рухаємось і працюємо разом з іншими, щоб ставати сильними і здоровими. Знаєте, чому важливо займатися спортом? Спорт допомагає нам бути здоровими, бо коли ми бігаємо або граємо, наші м'язи стають сильнішими, а серце працює краще. Крім того, коли ми займаємось спортом, ми навчаємось дружити, працювати в команді і допомагати один одному. Спорт дуже важливий для життя, бо він робить нас не тільки здоровими, але й сміливими, рішучими і впевненими. Люди, які займаються спортом, можуть досягати великих результатів. Вони можуть ставати чемпіонами, отримувати медалі та бути прикладом для інших. А ще спорт дає можливість розважатись і весело проводити час. Друзі, тож пропонуємо детальніше ознайомитися з різними видами спорту. І почнемо ми з футболу. Футбол – це коли дві команди намагаються забити м'яч у ворота суперників. Для цього треба багато бігати, швидко рухатись і добре передавати м'яч. У футболі грають ногами, і це дуже весело. Наступна гра – це баскетбол. Ми кидаємо м'яч у кошик. Щоб забити, треба добре влучати, а також бути швидким і вміти стрибати високо. У баскетболі важливо працювати командою, щоб виграти. Наступний вид спорту – легка атлетика. Це різні види спорту, де ми бігаємо, стрибаємо чи метаємо. Наприклад, біг – це дуже швидко, а стрибки – це коли ми стрибаємо через скакалку або в довжину. Легка атлетика допомагає нам ставати сильнішими і швидкими.
Наступний вид спорту – плавання. Це коли ми пливемо у воді, використовуючи рухи рук і ніг. Плавати можна в річці, озері чи басейні. Це дуже корисно для здоров'я і весело, бо вода робить нас легкими, як рибки. Волейбол – це гра, де дві команди намагаються перекинути м'яч через високу сітку. Для цього потрібно багато рухатись і вміти добре подавати та приймати м'яч. В волейболі важлива швидкість і команда. Теніс – це гра, де ми перебиваємо м'яч через сітку за допомогою ракетки. Можна грати на великому майданчику або на маленькому столі, як в настільний теніс. Це дуже цікава гра, де треба бути уважним і спритним. Хокей – це гра, яку грають на льду. Гравці використовують ключки, щоб загнати маленьку шайбу в ворота суперників. Хокей – дуже швидка і захоплююча гра. Гімнастика – це коли ми виконуємо різні вправи на гімнастичних снарядах, килимках, брусах чи кільцях. Гімнастика допомагає нам бути гнучкими і сильними. Кожен вид спорту унікальний і цікавий, і у кожному з них можна знайти щось для себе особливе. Всі ці види спорту допомагають нам ставати здоровими, сильними, а також вчать працювати в команді та поважати інших. Фігурне катання – це коли людина катається на ковзанах по льоду, виконуючи різні красиві рухи, стрибки, оберти. Фігурне катання дуже красиве і вимагає багато тренувань, але воно приносить радість і дає відчуття легкості, наче ти літаєш по льоду. Ковзанярський спорт – це коли ми швидко катаємося на ковзанах по спеціальній трасі. Тут важливо не тільки швидкість, а й вміння зберігати рівновагу, щоб не впасти. Ковзанярі можуть змагатися на великих швидкостях. Їзда на велосипеді – це спорт, в якому ми використовуємо велосипед для того, щоб їздити по різних дорогах, парках чи навіть змагатися на спеціальних трасах. Велосипедні гонки можуть бути дуже захоплюючими, і під час їзди на велосипеді можна побачити багато цікавого навколо. Бокс – це вид спорту, в якому два учасники змагаються, намагаючись дати удари один одному в рукавицях. Хоча бокс здається дуже сильним і енергійним, він також вчить нас дисципліні, самоконтролю та поваги до суперника. Карате – це японське бойове мистецтво, де ми вивчаємо різні удари руками та ногами, а також вправи на рівновагу та координацію. Карате допомагає, друзі, стати впевненими, зібраними і дисциплінованими.
Роликові ковзани – це коли ми катаємось на роликах, що схожі на ковзани, але їх використовують для руху по асфальту або в парках. Ролики допомагають розвивати швидкість і координацію. Скейтбординг – це спорт, в якому ми катаємося на дошці, ковзаючи по асфальту або спеціальних скейт-парках. Це дуже весело і вимагає великої спритності, адже треба вміти балансувати на дошці, стрибати та виконувати різні трюки. Поло – це незвичайний вид спорту, в якому грають на конях. Гравці намагаються забити м'яч у ворота суперників за допомогою довгих ключок. Поло дуже цікаве і захоплююче, адже поєднує верхову їзду і командну гру. Підводний спорт – це коли люди займаються спортом під водою. Наприклад, дайвінг – це коли ми занурюємося у глибину моря і вивчаємо підводний світ. Цей вид спорту вчить нас бути уважними і обережними, а ще дає можливість побачити красу морських глибин. Скелелазіння – це коли ми піднімаємося на скелі або штучні стіни за допомогою спеціальних споряджень. Скелі можуть бути різні – від маленьких до величезних. Цей спорт вимагає сили, спритності і вміння долати перешкоди. Друзі, а зараз пропонуємо вивчити вірш про спорт за картинками.
Дощик крапає рясненько. Ми краплиночки маленькі. Дружні ми та дужі, до спорту не байдужі. Дощик крапає рясненько. Ми краплиночки маленькі. Дружні ми та дужі. До спорту не байдужі.